Сонечко сьогодні тепле і привітне, Шле на землю щедро промені свої. Пташечки співають, майоріють квіти, І одразу видно свято на землі. У цей день прекрасний все, що забажаєш, що від серця лине і добро несе, все здійсниться точно, все, чого жадаєш, справдиться, неначе в кращій із пісень. Тож нехай здійсняться щирі побажання, що струмками линуть з доброзичних вуст. Тішиться хай серце в ніжності й коханні, хай обходить рифи суму і спокус. Хай здоров'я буде з кожним днем міцнішим, сили вистачає на мільйони справ, успіхів, удачі, друзів найвірніших, і щоб ангел твій тебе оберігав. Злагоди, любові, миру і достатку, сонячних емоцій, віри в майбуття. Будь завжди бадьорим і щасливим, татку, хай дарує радість кожна мить життя.